Перша зупинка – село Друхів. Тут ще тривають опоряджувальні роботи. Школярі під час уроку трудового навчання висапують навколо зелену травичку. Наступний населений пункт – Моквин. Тут обеліск до свята вже готовий і теж за активної участі школярів.
Територія ця закріплена за гімназією Моквинською. І учні цієї гімназії почергово чергують після занять тут, які підтримують тут належний порядок.
Загалом в Березнівському районі 97 пам'ятних знаків, 30 з яких є пам'ятками архітектури і місцями захоронення. Місцеве керівництво переконує, доглядають їх не лише перед святом.
За кожним з таких місць закріплені якісь організації або установи. Ну, по-друге, напевно, і неправильно було б фінансувати такі роботи, які, власне кажучи, потрібно виконувати весь час і швидше на громадських засадах, на добровільних засадах, а не за гроші.
Особливих проблем із пам'ятниками у Березнівському районі немає. Торік до святкування 65-ї річниці з Дня перемоги їх усі відремонтували. Цього року залишилося лише підфарбувати та облагородити територію. Голова обласної адміністрації Василь Берташ каже, перевіряти пам'ятники до Березнівського району поїхав без попередження. Втім, дорікнути місцевим посадовцям йому нема чим.
В Березнівському районі зауважень нема. Голова господар, ви самі проїхали, що всі вулиці відремонтовані, паркани покрашені. Видно, що і голова районної державної адміністрації, і голови сільських рад, вони відповідально відносяться до своїх функціональних обов'язків.
В який наступний район поїде з перевіркою, керівник області не говорить. Втім, місцевим очільникам радить не чекати його візиту і зробити це не для Берташа, а насамперед в пам'ять про загиблих воїнів. Оксана Жужельська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».